Вітаємо! Сьогодні ми продовжуємо нашу серію і, як завжди, у нас спілкування з консультантом в сімейних відносинах Ольгою Шевченко. І ми вже почали говорити про відносини в парі, про відносини між чоловіком і жінкою. І минулого разу говорили про дуже таку позитивну тему, надихалися, дізнавалися, що саме збудовує наші відносини і що саме дасть можливість з кожним днем, з кожним роком все більше і більше занурюватися в це кохання. І виявили, що нікуди кохання не дівається ні через рік, ні через три, ні через сім. Головне працювати над цим. Але ми розуміємо, що є ті речі, які руйнують відносини. І якщо ми їх знаємо, ми зможемо одразу це все побачити, зупинити і викреслити зі своїх стосунків, зі свого життя.
Мгм.
Тому сьогодні говоримо саме про руйнівні речі в стосунках.
Мгм. Мгм. Так, комусь може е, здатися, що ну навіщо говорити про погане, так? Але от я так розумію, щоб е, для того, щоб просто на це поставити табу своїх, ну, перш за все для себе. Тобто я, коли я чую певні речі, я, я що ж з цією інформацією роблю? Я їй або е, включаю червоне світло і говорю, у мене цього не буде, тобто я буду дуже-дуже намагатися, старатися, щоб це, цього не було в моєму житті. Або я чую щось те позитивне, що б я хотіла в моє життя, якби придбати, запросити, тоді я включаю зелене світло і говорю, так, у мене так буде. І тому це дуже легко якби працювати з інформацією. От минулого разу ми говорили про позитивні речі, і мені дуже хочеться, щоб люди, які чують, чують, чули, будуть чути ці, ці оці такі гарні пункти, підпункти, про які ми говорили минулого разу, щоб вони для себе сказали, я хочу це, я це запрошую в моє життя, і я буду старатися, щоб у мене так і було. А сьогодні ми будемо говорити про те, що людина має чути і говорити, дійсно, я не хочу цього, тому що я розумію, що воно руйнує. От, і ми зараз з задоволенням підемо в цю тему.
А, так, ну, це будуть, в принципі, можна сказати, антоніми, да, <laughs> минулих, минулих пунктів, але все ж вони мають свою назву, і ми маємо знати ворога в обличчя.
<laughs> Да, да, звичайно.
І перше, що хочеться проговорити, це критика в стосунках.
Угу.
Коли ми не просто не сприймаємо якісь риси характеру, а коли ми, як то кажуть, то пілім, да, один одного, критикуємо постійно.
Угу.
І ми вже розуміємо, ну це ніяк не може бути на збудову. Конструктивний діалог, так, а критика це зовсім, зовсім не те.
Угу. Так, критика – це коли я, ну я ж перш за все критикую людину в своєму серці.
Тобто я за нею спостерігаю, я бачу певні речі, мені це не подобається. Інколи навіть це може бути і надумане, надумані якісь речі, інколи вони дійсно, ну, якби, ну, скажімо так, вони, ну, якби справедливий такий погляд, що, ну, людина чинить щось неправильне, але з цим неправильним треба дуже, дуже правильно працювати. <laughs> Тобто і критика якраз це та річ, що, ну, по-перше, чому вона їй не потрібно бути? Тому що вона ніколи не збудовує критика, вона ніколи не несе позитиву критика. Критика – це коли я говорю і от, от ти дивись, от ти робиш те-то, те-то, от ти дивись, ти такий-то і такий-то. Тобто ми, ми беремо в людині, в ній же є якби такий набір і позитивних рис, і негативних, ну це в кожній людині так. І ми на позитив ми якби закриваємо очі, і ми якби відділяємо негатив, і ми його підносимо, ми його, звичайно, утруємо, утріруємо російською мовою, ми його як, як, ну, збільшуємо, ми його підкреслюємо, і ми говоримо, ти такий-то, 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 ти робиш так-то, так-то, так-то. І ми, навіть якщо це і, ну, якби правильно виглядає, але це несе руйнування. І тому не треба закривати очі на те, що людина робить неправильно, але треба шукати інші методи, інший підхід, щоб він, він так не робив. Тобто, і це, ну, я думаю, що людина, коли вона для себе говорить, знову ж собі ставить таке табу, я не буду критикувати. По-перше, я розумію, що це безглуздя. Тобто, це ні до чого, окрім сварки, образи, це ні до чого, руйнування відносин, це ні до чого не призведе. Тому я просто, я відмовляюся критикувати. Я буду шукати інші шляхи, інші методи вирішення цієї проблеми, щоб ця людина так не чинила. І тоді я думаю, що якщо навіть отак от на, на, налаштувати себе на позитив, на конструктив, людина побачить, що робити, враховуючи характер, якісь, можливо, якісь специфічні, ну, такі риси, у нас же у кожного є, є якісь такі індивідуальні риси, і той, та людина, яка поруч знаходиться, вона має їх знати. І знаходимо інші якісь, або чекаємо якийсь час, такий, ну, слушний час, такий час, якби, коли ми відкриті, коли ми чуємо один одного, і дуже спокійній формі просто проговори, ну, проговорити оцю ситуацію, сказати, дивись, то-то, то-то, а давай ми так не будемо. Ну, звичайно, це дуже індивідуально, тут не можна сказати, робіть отак чи отак.
Угу.
А от критика – це погано.
Ну, однозначно, на критику є тільки одна реакція – це агресія, це захист себе.
Звичайно, агресія, так, так.
І навіть якщо ми в глибині душі розуміємо, що ми робимо неправильно, як це так, мені зробили зауваження, да.
Угу. Або ж зеркальна реакція, а ти. Тобто, якщо ми критикуємо, якщо ми сіємо критику, звичайно, ми і пожнемо, тому що ми тут же почуємо, що, що, ну, як критикують нас, що я роблю не так. І тоді буде дуже-дуже неприємно.
І це якраз уже і перейде В сварки, в образи.
В сварку, так.
А образи, ми знаємо, що достатньо іноді одного слова, яке прямісінько в серце і все.
Да. Угу.
Ми закриваємо очі на все, що було, ми перекреслюємо все прекрасне, але тут потрібно розуміти, що коли вже ці емоції бурлять, люди, ну, частіше за все, вони ну, не кажуть так, як вони це відчувають.
Так, так.
Вони це кажуть з таким е, ну, вже надутим спеціально для того, щоб е, зробити боляче.
Угу. Да, да.
І якщо мене в нормальному житті це не дуже якби і стосується, і нормально з цим можна миритися, але коли тут якась вже сварка, то я ж уже розкажу, як же ж це...
Угу. На- нашукається все, нашкребеться все, все в одну кучу.
Е, <laughs> да. Ну, і не буває сварка, от якщо ми вже заговорили за образи, ну, не буває її а, просто от сиділи, сиділи, давай почнемо ображати.
Мгм. Мгм. Мгм.
Там критика затаїлася, там е, якась недосказаність затаїлася, там якесь невдоволення.
Да. Мгм.
От я навіть перераховую зараз, і оці всі моменти, ну, їх можна, звісно, розділити окремо.
Мгм.
Але все воно наскільки взаємопов'язано, воно як, е, як кому це.
Да. І працює разом усе. Мгм.
Починається з одного, а тут вже не, не помітив, як вже просто жбурляються такі фрази в один в одного, що потім не знаю, що з цим робити.
Мгм. Які дуже-дуже ранять, які і з- якраз під час сварки ми от саме е, навіть ті речі, які я ніколи не думала підкреслювати і говорити, саме під час сварки, вони десь знаходяться. Вони десь е, обов'язково в нашому розумі, в нашому серці, там десь в якихось куточках вони нашукуються, і зараз ми беремо і дійсно оце як стрілу ми пускаємо просто, ну, в життя, в серце іншої людини, тому що коли люди сваряться, у них така підсвідома, вони свідомо цього, звичайно, не хочуть, а от підсвідомо зробити боляче іншій людині, навіть якщо ти її дуже-дуже любиш. І, звичайно, це наноситься оцей удар отій любові, про яку ми, ми говорили минулого і позаминулого разу. Це все раниться оця любов, вона потім якась поранена, воно, вона потім якась, уже коли тобі говорять, що я тебе люблю, і навіть щиро говорять, а ти ж пам'ятаєш, що от минулого разу тебе так сильно поранили, і в тебе якась нестиковка в голові. Як, ну, ти мене любиш, а як ти можеш так, так мене ображати? Як можна ображати ту людину, яку ти любиш? А от під час сварки оце все абсолютно реальні речі.
Ну, хтось таки бере і підкидає дровішка.
Звичайно, у нас є той ворог, який <laughs> забезпечить нас правильною <laughs> інформацією, ну, з його погляду.
І, і якщо над, над тим, щоб сказати комплімент, сказати добрі слова, нам потрібно попрацювати, то над тим, щоб образити людину, тут е, зусиль мінімальні.
Потрібно, я б так сказала. Угу. Нічого не треба робити. Да?
Тут за нас все зробить е, хтось і щось, підкине нам всі словечки, нагадає нам якусь давнішню образу, придумає, закрутить.
Мгм. Мгм. Да.
Тому тут потрібно бути, ну, обережним.
Перекрути обов'язково.
Не, ми розуміємо, що ну, не буває такого подружнього життя, сімдесят років прожили разом і жодного разу десь ніякої сварки не було.
Мгм. Мгм.
Але ну, сварка сварці е, різна. І тут, як тільки ми вже починаємо входити в оцей кураж, ну, потрібно себе штучно зупиняти, розходитися в різні е, сторони, вихолонуть трохи, прийти в, здра...
Угу. Угу.
в здравість. І е, якщо ми вже і наробили такого лиха, то повертаючись в попереднє відео, де найголовніший один із пунктів – це е, просити вибачення за, за свою поведінку, за свої образи, за те, що ми зробили.
Угу. Угу. Да, дивись, Марія, тут є один дуже важливий, важливий момент. Можливо, хтось на це взагалі не, не, якби не звертає уваги. От сварка – це така річ, якби взаємна. Тобто, ну, це дві людини сваряться. І тут е, інколи, от ти говориш, щоб всі там, ну, зупинилися, розійшлися. Це так, звичайно, але хтось перший має це зупинити. І е, хто це? Інколи я, я розумію, ну, наприклад, я розумію, що це треба зупинити, але нехай це зупинить він. Дивися, зупиняє той, хто розуміє. І тут треба просто ота людина, яка розуміє, що ще один крок, і далі буде більш боляче, гірше і так далі. От, і ця людина, вона має зупинити це і сказати: слухай, давай ми зараз це все закінчимо. Ну, там знайдуться потрібні слова, якщо ця мудрість вона є в людини, то вона, звичайно, знайде які слова, якими словами це зупинити, і якби це чи зламати, чи... У мене колись була така ситуація, коли ми, ну це теж багато років тому, ми там, ну, на, якби на фоні <clears throat> якоїсь побутової там проблеми, ми навіть з чоловіком не зрозуміли, як ми перейшли вже на особисте. Тобто ми, у нас було непорозуміння якби таке зовнішнє, потім це переростає, а ось ти, а ось я, а ось ми, а ось ти мені, я тобі. І якось ми так перейшли на оце особисте, і ми так почали говорити такі, ну якби, знову ж, критика, образи один одному. Тобто, ну навіть це не, не, не те, що там обзивали один одного, ні, а просто підкреслювали, що ти завжди отак робиш, а ти завжди отак робиш, от чому ти не так? І я в якийсь момент, і я розумію, зараз ми вже перейдемо в іншу стадію якусь, в якусь більш руйнівну, ми більш якби боляче зробимо. І я така е, сиджу, і я розумію, що от зараз, саме зараз треба це зупинити. І я говорю: стоп. Він такий, чоловік такий, я говорю, дивися, що ми робимо? І знаєш, в якийсь момент він починає мені, я говорю, взагалі, ось ми, що ми робимо? Ми ж любимо один одного. Це ж брехня все, насправді, те, що ми зараз говоримо, воно настільки накручене, так, воно береться якась, ну, якась дрібничка, і вона настільки накручена, настільки вона зараз примножена, це ж неправда.
І Маріна, знаєш, і зразу ж змінюється атмосфера в оцій, в нашій кімнаті, в оцих, оцих, оц, прям, прямо отут, ну, посеред нас змінюється. І ми такі: сонечко, вибач мене, будь ласка, і ти мене вибач, я тебе так люблю. І все, знаєш, воно, ну, здавалося, оце, знаєш, як ота повітряна куля, вона на- надувається, надувається, і хтось має взяти оцю голочку і просто сказати ні, і нанести оцей удар. Не буде це зростати, не буде це надуватися, не буде воно накручуватися, ні. І знаєш, і оце таке раз, таке враження, що вона як лопнула просто. І все, ми такі сидимо, думаю, я дивлюсь на нього, думаю, ну як я могла ось, ось тільки що, це ж моя ну, людина, рідна, це частинка мене, і він те ж саме. І ти знаєш, там такий прилив любові, такі, таке внутрішнє, таке, знаєш, таке смиріння. Слухай, ну дійсно, давай ми не будемо так більше робити, давай. І це було, мабуть, ну, одна з останніх якихось таких от, ну, неприятних речей в нашому житті.
Ну, якщо так подивитися на, на деякі приклади, то я розумію, що в стосунках в парі, як правило, це одна людина зупиняє це все. Ну, от мудрість так, така дана одній людині.
Угу. Да.
Це не значить, що я сьогодні зупинила, а ти на наступний раз, а чого я постійно, да, а чого я постійно це зупиняю.
Угу. Твоя черга, <laughs> да.
І, ну, є більше мудрості в одній людині, яка бачить тверезо, більш тверезо це своїм поглядом.
Угу.
І тут потрібно розуміти, що це ні в якому разі не е, слабкість, не те, що а чого я постійно повинна е, там це зупиняти, чому я постійно маю зглажувати ці конфлікти, а значить йому це не потрібно, а чому мені це потрібно?
Угу. Угу. Угу.
Це не слабкість, це не...
Потім ми це ск- склали в кучку і знову ж це вивалили.
Да, і ну, навіть в наших стосунках е, я є та людина, яка розуміє, зараз поговорити про це або ні, зупинити або ні.
Угу. Угу.
І деякі з моїх подруг, вони завжди, ну чого ти така е, там, м'якотіла, ну що ти не можеш йому там, там фиркнути, що ти не можеш йому сказати? Я кажу, я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Угу.
Я зараз фиркну, він фиркне, і ми будемо фиркати це довго, тому що там уже не зупинитися.
Угу.
Мені не важко, і я, ну, навпаки, я відчуваю цю силу, що я можу це зробити.
Угу.
А людина, яка наповнена агресією, злобою, їй просто непритаманне взяти, зупинитися, тому що нею, ну, оволоділо вже зовсім інше почуття.
Угу. Угу.
Тому не переживайте, це абсолютно не слабкість, <laughs> це навпаки сила, яка є у вас, а, да, а інша людина якраз і потребує того, щоб е, ну, ви проявили свою силу і мудрість і змогли рятувати, зупиняти е, такі конфлікти в сім'ї.
Це навпаки сила, мудрість, розум. Угу. Тут іще така, я думаю, важлива річ, ну, ну, саме що стосується погляду на дану ситуацію.
Дивися, е, одна людина, от як ми зараз говоримо, в ній є мудрість, щоб зупинити. Ну, тобто вона бачить, в неї є мудрість бачити правильно під правильним кутом саме сферу стосунків. Підожди, а це не значить, що та людина, яка з- з- зі мною поруч, що вона якась, ну, погана чи, ну, глупенька якась. Ні, це не про це. А в тої людини є просто дар, можливо, в якійсь іншій сфері. І якщо в мене дар бачити стосунки, бачити в стосунках оцей причинно-наслідковий зв'язок, слава Богу за це. А в нього, значить, ну, у мого чоловіка, якщо ми зараз говоримо до жінок, а в мого чоловіка є бачення іншої якоїсь сфери нашого життя. І там, а в мене її немає. Ти розумієш, от пам'ятаєш, ми говорили, що ми ж не однакові, ми різні, але ми відповідаємо один одному, тому що я в цьому сильніша, а він в тому сильніший. А, а не так, що ми тут оба, с- <laughs> обидва сильні, а там обидва слабкі. Отак ми й відповідаємо один одному, тому що кожна сфера життя, вона має бути заповнена тою ж мудрістю, тим же розумом, тими ж правильними речами, які на збудову. Тому я працюю, якщо я бачу сферу стосунків, я тут працюю більше. І це взагалі, знаєш, ну мені якось мене, ну, не чіпляє, чому я завжди, чому от через мене якась приходить мудрість у цій сфері, тому що через мого чоловіка, вибачте, на хвилиночку, приходить дуже багато мудрості в інших сферах. І в побутовій, і в якійсь технічній, і в чомусь іще. І я це підкреслю, я це бачу в ньому, я дуже вдячна Богу і вдячна йому за те, що він дуже багато працює на збудову нашої сім'ї. Тільки це інша сфера. Так що, ну, все на своїх місцях взагалі.
Да, я також дуже рада, що я відповідаю за сферу кохання і стосунків, тому що, ну, я б, чесно, не хотіла відповідати за ті всі інші сфери, за які відповідає чоловік.
<laughs> Звичайно. Вони ж непідйомні для нас просто.
Мені здається, вони набагато складніші. Тут в коханні все так зрозуміло, все це чорне, це біле, тут не можна, тут можна.
Да, да. Мгм.
А те, що виконують вони і як вони зладнають з цим, цим, то це для мене космос. Я краще буду за кохання відповідати і за стосунки.
Да, да. <chuckles> Це не складно.
Да. Так, у нас іще є а, таке слово, яке дуже часто, в принципі, і використовується: ти мною маніпулюєш, або я не люблю, коли мною маніпулюють.
Мгм. Мгм.
І давай трішечки поговоримо, що саме таке маніпуляції і як в стосунках вони руйнують.
Мгм. Мгм. Е, Маніпуляція – це, ну, наприклад, у мене є якась моя мета, якась моя особиста ціль, якесь моє бажання і моє бачення. От моє, моє, моє. І я інколи хочу його ж якби, ну, втілити в життя в своїй сім'ї, або я хочу, щоб хтось зробив, або, ну, зробив щось, або чинив так, як я хочу.
Тобто я хочу через іншу людину впровадити те, що хочу я, як бачу я, як я вважаю за потрібне. Але я розумію, що я прямо не можу так поїхати танком, тому що це зразу ж воно відкидається, або, ну, по-різному там буває реакція іншої людини. І я тоді включаю якісь чинники. Це, знаєш, оця е, ілюстрація така, оце, ну, зараз якби ні, а от в минулому, так, кадри з минулого, оці ляльки, що управлялися рукою, що вони якби на таких от маріонетки, да, на таких ниточках.
Угу. Маріонетки.
І тобто рука ними якби керує. І вони, якщо не бачите руку, здається, що вони рухаються самі. Насправді є та рука, яка ними управляє зараз. І оце, оце принцип маніпуляції. Коли я знаходжу якісь речі, звичайно, це я знаючи людину, яка поруч зі мною, я знаю її слабкі місця, я знаю, на що вона реагує, я знаю її тригери, і я тоді включаю якісь шляхи для того, щоб завуальовано, тобто ця, ця рука невидима, але щоб ця людина чи через почуття провини, чи через якісь, якусь, ну, відповідальність, яку таку ненормальну, тобто через якісь вимоги. Хтось маніпулює плачем. Жінки дуже часто маніпулюють плачем. І потім вони дуже-дуже дивуються, що чоловік в якийсь момент не реагує на сльози. Тому що сльози – це просто інструмент для маніпуляції. А ці інструменти, вони інколи виходять з ладу, вони вже просто перестають працювати. Тому що вона хоче, щоб кожного разу, коли чоловік бачить її сльозу, щоб він там просто якось підскакував, щось, <laughs> да, щось робив, а воно перестає працювати.
Зірку з неба.
Тобто цей інструмент, він, ну, якби, ну, затупляється, скажімо так. І тоді вона дивиться, що далі включається провина, далі щось. І кожна жінка, ну, у жінок, ну, насправді в них, якщо ми, ми ж сьогодні так і не пішли в початок, а якщо ми підемо таки в початок, як створив творець сімейні відносини, пам'ятаєш, ми колись говорили, що чоловік, він бачить якби оце, ну, якби таку картину загальну, оту глобальну якусь картину, глобальні в нього цілі. У жінки в неї розум такий, що вона дуже бачить багато, помічає багато деталей. Вона вміє ці деталі зв'язувати одну з одною, ці дрібнички оці зв'язувати, нанизувати їх на одну ниточку. Тому цей розум жінки, він насправді він для того, щоб збудовувати. А коли вона застосовує оцей розум, оцю здатність, щоб маніпулювати, то це дуже-дуже погано. Тоді це, ну, жінка нерозумна, я б так сказала. От, тому що вона, жінка завжди знайде якісь оці кнопочки, якісь оці, не знаю, такі якісь, ну, засоби, щоб маніпулювати, маніпулювати чоловіком. Тому е, тут треба до своєї маніпуляції, до своєї здатності маніпулювати поставитися дуже-дуже серйозно. Це руйнівна реч. Тому що якщо маніпуляція, це ще, знаєш, таке враження, що на людину одягають зверху те, в чому їй незручно ходити, якусь чужу одежу, якісь, якесь чуже бачення. Тобто маніпуляція, вона вимагає від іншої людини робити те, що їй не притаманно, чого вона не бачить, не відчуває, не може і так далі. І хтось оце своє надягає на неї або через неї намагається здійснити свої особисті якісь бажання. Тому ми маємо завжди пам'ятати, що сімейні відносини – це взаємність. Тобто, якщо я бачу дійсно, що це треба зробити, мені треба з чоловіком про це просто поговорити. Дивися, а як ти бачиш цю ситуацію? Тобто нам треба це вирішити. Не просто я так, знаєш, в односторонньому порядку якби, ну, впроваджую. От. І мені взагалі, ну, начхати на почуття іншої людини, на бачення, на її бажання. От, це, от чому це руйнівне? Тому що тут нема взаємності, тут нема єдності, тут немає оцієї згоди, яка має бути між чоловіком і жінкою. І тому ми маємо все проговорювати, все виносити так, як, знаєш, ну, якби, ну, якби на світло, і розбиратися разом, приймати рішення разом.
Так, і тут є один якраз пункт, що тільки що маніпуляції, якщо там сльози, ну такі легка артилерія, та, не допомагає, то дуже часто використовується це е, нагадування провини.
Угу.
І оце також можна віднести до маніпуляції, коли людина, коли щось е, оступилася, щось зробила не так, начебто, наприклад, і жінка пробачає, да, вони погоджуються жити далі, але при кожному е, вдалому, невдалому якомусь випадку жінка нагадує ту провину, цим самим маніпулює, заставляє повернутися, а ти мене колись образив, значить зараз ти повинен зробити ось так.
Угу. Да, да. Один з інструментів, да. Угу. Угу. Да. Угу. Так.
І, ну, звісно, це не має там пробачення однозначно, коли людина пробачає, ну, здатність пробачати у людей, у людини немає, пробачити ми можемо тільки як за допомогою і силою нашого Творця.
Угу. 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 Угу.
А, але, ну, це, ну, це реально ем, такий, ну, дуже великий мінус в стосунках, особливо жінки це використовують. Ну, чоловіки якось набагато менше.
Угу. Не заморочується, щоб тримати все в голові.
А от, а от якщо чоловік щось накоїв погане, то жінка буде йому це пригадувати при кожної, при кожній нагоді.
Багато десятиліть, да.
Тому це також, воно здається, що тут такого, це ж правда, це факт, але цей факт приводить до руйнування.
Угу. Угу.
Так, тут не треба накопичувати ці речі, треба зразу ж з ними розбиратися, тому що це ми маємо розуміти, це сміття. Сміття в нього, ну так, неприємна така річ, і в нього здатність, е, якби вивільняти певний, е, ну, запах, певний аромат в лапках. І тому оці всі в відносинах інколи просто тхне оцими образами. Тому що вони в усьому, в усьому, в, в словах, в по-, ну, якби в, е, в почуттях, в відчуттях якихось. Воно просто інколи заходиш, е, в дім до людей. Я коли зайшла в одну сім'ю, о, зайшла, і я розумію, тут ну, таке наелектризоване все, а вони, ну, роблять вигляд, що все дуже добре. Але, знаєш, атмосфера така прямо, така якось агресія, якоїсь образи отакої, знаєш. І я, я була дуже-дуже здивована. От якби в фізичному світі це був би певний запах. А тут просто така атмосфера, якась така давлюча, і я, я трошки так, мені, ой, проходь там, я сіла в крісло така, а мене так трішки вжимає, знаєш, так, думаю, що тут відбувається. Ну, потім чоловік там пішов кудись, а жінка каже, ми тільки що так скандалили, я говорю, я так і зрозуміла. Оце воно і є. Тут зараз от один одному дуже багато чого якби нагадувалося.
Угу. Ну і, в принципі, сьогодні можна на цьому і зупинитися. Ця тема, її можна продовжувати, можна з одного пункту багато підпунктів, але із оцих основних речей, які ми сьогодні проговорили, із них те, що ми говоримо, уже як сніжний ком, воно буде все накаплюватися.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо ви в собі розвинете цю здатність бачити наперед, або навіть в цьому моменті, що зараз це вже мене наскільки захоплює і я зупиняюся, то ви не допустите того, що, ну, що може бути далі.
Мгм. Мгм.
Тому також, ну, прості ж, прості речі, і всі люди знають, ну, яка образа буде на збудову?
Мгм.
Ніяка.
Мгм.
Але вони граються, ну раз нічого не буде, два, ну я ж не сильно там ображаю. Я... І воно стираються ці всі межі дозволеності, де можна, де не можна, і потім ми маємо зруйновані відносини, розбиті серця, покалічені душі і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Тому, звісно, ми розповіли вам, як робити, що робити для того, щоб будувати.
Да. Мгм.
Ми показали, що не потрібно робити, щоб не зруйнувати. І за людиною завжди вибір.
Ти знаєш, Маріна, я думаю, що навіть оці дуже-дуже прості, комусь вони можуть здатися такі примітивні наші поради, Але вони прості, але не дуже дієві. Просто нового нічого немає. Це все вже тисячу років було, тисячі років, і скільки існує людство, це було все задумано, замислено Творцем, і це все прописано в Біблії, в Слові Божому, і воно, і воно працює до сих пір. І воно буде актуально, я не знаю, скільки ще, і, <laughs> мабуть, дуже-дуже багато часу, скільки буде ще існувати людство на цій землі. Тому оці, якщо ви будете застосовувати ці дуже-дуже прості поради, і просто ви скажете, що ні, в моєму сім'ї, в моїй сім'ї, в моїх сімейних стосунках я говорю ні, тому що руйнує, і говорю так, тому що збудовує, ви вже будете мати успіх. Тому ми дуже-дуже бажаємо вам збудови, успіху, дуже таких гарних сімейних стосунків, щоб це були благословенні такі, благоуханні такі стосунки. І це класно, це дійсно люди шукають рецепт щастя, ось воно.
Да, все набагато простіше, немає надскладних інгредієнтів.
Да.
Знаєте, як хочеш приготувати пиріг, все є, а от одного інгредієнта на і все добре, на сьогодні <laughs> цей пиріг.
<laughs> Да.
От у вас є всі інгредієнти, нічого складного, ніякого е- зверх того, що людина не може зробити, все це нам під силу.
Да. Да.
Тому використовуйте, бажаємо вам кохання, бажаємо вам гарних, міцних, класних стосунків. І, звісно, діліться в коментарях, що у вас виходить, що не виходить, що спробували, що хочете спробувати. Якщо потрібна допомога, ви також пишіть, будемо разом з вами в цьому розбиратися. До нових зустрічей!
Да. До нових зустрічей.